Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Запоріжжя, січень 26-го. Дивимось. Всіх вітаю, обіймаю. Всім дякую, хто підтримував різдвяний збір. Розіграємо основний подаруночок. Слідкуйте за сповіщеннями від Монобанку. Переможцю воно обов'язково надійде від банку, що ви перемогли. Так. Запоріжжя, так сонечко якесь прийде, знаєте, показує, підемо відпочивати, подихати, на сонечку погрітись. Ну, це прекрасно. Я взагалі люблю Хортицю взимку. От я і в гори люблю взимку, от не знаю чому, може людей менше. От я люблю, коли, знаєте, так 0, там мінус 5, падає трошки сніжок, сильного вітру нема, кайф просто. Да? До зустрічі на Хортиці це називається. Запоріжжя, січень 26-го. Серденько, моє серденько, ти моє серденько. Щось буде, будете знову якась возня з навчанням, з навчальними закладами, хто що купив, хто що зробив, де гуманітарка. Може бути влучання біля навчальних закладів, може бути. Це може бути навіть або начальна школа початкова, або якась підготовка до школи. Ви якось от перша половина місяця якось так от взагалі вимкнетесь. Тому у вас буде цей Jingle Bells, знаєте, хороший настрій, це прекрасно. Але от відчуття, що ми все одно заручники ситуації, ну воно буде, але от ви більше зберігаєте спокій, я б сказала. В десятих десь числах. Ми потижнево ще будемо дивитися, але от загальна тенденція. В десятих десь числах. От промисловість він вашу буде накривати. Багато подій. Хтось їде і перевірка, хтось їде якісь зустрічі. До вас багато їдуть в січні. Що ви хочете? Що ви хочете? Гроші привезуть, дадуть гроші для захисту, щоб якось область захистити для цивільних більш-менш, щоб спокійніше, щоб не втікали, щоб не виїздили. На що ви залишаєте, якщо там небезпечно? Буде ще питання про евакуацію якоїсь громади, будуть отак, 50 на 50 будуть вагатись, будуть як відкладати постійно. Запоріжжя, січень 26. Мене більше фронт, до речі, турбує.
Ну, за їх логікою, вони б мали відчепитись від вас, якщо там вони погоджуються більш-менш на переговори. Подивимось. Шостого є прильот. Я ж кажу, промисловість, і чомусь йому центр спокою не дає. А центр там, де у вас проспект, ближче туди. Все, я знаю чому. На фронті. Він хоче десь дотиснути, в нього не виходить, він біситься. Гуляйполе ми можемо якось, не з самого Гуляйполя, не буду казати, як піти, там щось може бути. Буде якась, до речі, у вас от з язика зняли, да? Буде якась операція Донеччина і ви. Це не наступ, але щось буде. Хай спеціалісти працюють, ми не будемо туди лізти. Хороша, повибиваємо їм там щось. Вони, до речі, там область, яка підконтрольна зараз їм. Без світла довго також будуть сидіти. Там прям будуть як стовпи валяти. Ой, зараз як понаписують в цих коментарях, чому ви радієте? Не, ну, я не радію, я вам кажу те, що є. Які до мене питання? Претензії, да? Мені от часто пишуть з області, от ви нас не дивитесь, Мелітополь. Ну, поки не дивимось. Всьому свій час. Запоріжжя, січень. Передмістя, передмістя. Правий берег мені не подобається. Це Біленьківська, да, як правильно? Біленьківська громада. Близько до берегів падає, близько до Хортиці, тут туди. Ой, РСЗВ хоче до міста. Ти диви, ну він активний, він дуже по передмістю активний, у нього прям там аж возня возньою, його розриває. Давайте фронт. Дніпрогес січень, зараз Дніпрогес січень. Фортуна, як щось відведе, як ми знали, що буде атака. Я ж кажу, у вас хтось їде до вас, може навіть президент приїде, хтось їде важливий. От в цей момент там буде біля неї провокація. Але вже якби, якщо ми домовляємось, то варто було б вже так не лякати нас, не залякувати, да? Фронт, Запорізька область, січень 26 фронт. Комишуваха. Дивіться, все, що передмістя Запоріжжя, от з фронту, от дивіться, я дивлюсь фронт, мені показує, ми б'ємо по цивільних. Ми ж не можемо бити по цивільних на лінії зіткнення, правильно? Ми б'ємо села.
Комишуваха показує знову в день якась атака, що багато загиблих. Прям націлена, може бути ракета. Потижнево ще будемо дивитись. Балабине Кушугум, січень. Багато буде прильотів по житлових будинках. І більше туди і Балабине зараз піде, буде цепляти, чіпляти сильно. Сильно чіпляти, прям якимись квадратами показує, б'є. По фронту дивно відводить. Знаєте як? А що ти туди дивишся? Ну ми ж додивимось. Давайте, Степногірськ, Приморське, січень. Помірність якась буде. Ну от знову і цивільні. Тобто, можливо, він десь і підзупиниться, встане і потім почне просто бити, обстрілювати кабами все, що поруч. Да? Але це тимчасово, він сили підтягне. Середина місяця, отуди до 20-х чисел щось буде. Знову попре. Знову попре, як по руслу, мені так показує, знову там смертей багато, як знову, от як неочікувано, якась погода така буде, може потепліше. От якось так. І погода така, що він би не мав би йти в цю погоду, знаєте, коли там грязюка, калюжі по коліна. А воно поперло, там є загроза. Оріхівський напрямок, січень. Активний ворог. Активний, тактичної переваги немає, жертв багато. От він зараз нас на виснаження там тягне і все. За те, що жертв серед військових наших багато, то питаю, через серед їх військових, я їх не дивлюсь, мені байдуже. Через те, що щось у нього не вийде на Оріхівському, ми йому спалимо техніку, він ударить біля мостів. Це десь до серединки, 10 числа, десь отак по Запоріжжю. Подивимось, подивимось ще. Так, хто ти воїн, да? Гуляйполе, Гуляйпільський напрямок. Дивно піде, знаєте як? От він може йти от Гуляйполе. Да? Як його поставити, щоб вам зрозуміло було. Гуляйполе, отут Донеччина, отут Донець, сюди Запоріжжя. І от він мав би отак піти, а він отак от якось от сюди, отак. Отак в обхід, і нібито і міг би сюди на Гуляйполе завернути, кудись попреться. Іде і прям, ну от, і, на жаль, там прям шлях є. Він вже його бачить, він вже там собі щось розробив. Гуляйпільський напрямок, січень. Ну, карта смерті багато, не очікуємо, там, де укріпились, він не полізе. Ми, як знаєте, от ми в одному напрямку ми почнемо його тиснути, а він візьме, просто нас обійде. Є загроза. Далеко не просунеться, він якось... От таке відчуття, що він як в бік Донецької туди, що він от хоче угруповування з'єднати. Там мені показує, як це буде, але Від того не легше. Поки можемо змінити ситуацію. Поки ще можемо. Вільнянськ. Січень 26-го. Вільнянськ, січень 2. Це карта правосуддя по всіх цих регіонах іде, по наших, по всіх. Що, як знаєте, ну, це мало б статися. Тобто це ці події, які можна було і так передбачити, або ті події, які ми повинні були до них готуватись. Вільнянськ по інфраструктурі, б'є центр міста, прильот. Шахеди будуть. Якийсь буде період, прям тиждень неспокійний. <clears throat> Початок місяця не дуже. Ви будете думати, та поспати б хотілося трошки. І десь у 10-х числах там буде вода, світло, знову мінус, і рушить все, що в передмісті. Шахедів багато. Дронів багато. Багато палає <clears throat> маленьких господарств, які, знаєте, околиці, на околицях. Ну, неспокійно, от прям. Може, ну я скажу, таке відчуття, що він чимось дістає, я тепер можу, протидії немає, поки буду кошмарити. Чи це зміниться, чи покращиться це? Ніби да, ви заспокоїтесь там 2, 3, 4 дні спокійно, потім прям в центр вдарить. Дивіться, от весь січень по багатьох містах показує ринки, отакі, де вокзали, де ви можете піти от щось з землі, щось купити, знаєте, купити, і ми там збираємось в день, і з дітьми йдемо, і отож воно прям чекати буде. Воно прям чекати буде.